У 15-му році я пішла по мобілізації в 28-му бригаду водієм-санітаром. У 17-му році вже пішла по основному виду діяльності, переїхала в Оман жити, працювати в Modern College of Business and Science, це такий великий університет. І попрацювала там до початку повномасштабного вторгнення. Я прийшла на роботу о 5 ранку, відкрила Фейсбук і побачила, що почалася війна. Пішла до свого декана, сказала, мені дуже шкода, я не можу залишатися. Це була середина семестру, але в мене в країні війна, мені потрібно повертатися. Я ж прийшла сюди служити, я маю це робити, бо там твої хлопці.
Я доброволець, пройшов курс обучення в Британії. Коли почалась війна, я приїхав з Португалії захищати свій дім. Там же ж осталась робота, я з братом зробили свою фірму, працювали. Трошки власного досвіду, трошки теорії вкладаю в них з Великобританії, чому там нас фахівці вчили, інструктора. Стараємося розказати, передати, бо теорія від практики відрізняється. От, ми компонуємо і стараємося передати це все хлопцям на полігоні, бо це наша війна.